Двадцять п'яте серпня. Чому треба думати? Будьте мудрі й пильнуйте в молитвах. Записано в перше Петра чотири сім. Два брати Веня та Вася вирішили у кімнаті пограти у футбол. Веня штовхнув ногою м'яч. М'яч покотився до полиці, де стояла ваза. Ваза впала та розбилася. На шум розбитого скла у кімнату зайшла мама. "Я ненавмисно", – промовив Веня і опустив голову. "Ми не хотіли розбивати вазу. Це просто м'ячик докотився до неї", – почав захищати брата Вася. Мама попросила хлопців сісти на диван, а потім акуратно зібрала усі уламки. Хлопчики сиділи дуже засмучені. Мама підійшла до синів і сказала: "Багато неприємностей у людей трапляються, коли вони порушують правила та не думають. Саме це з вами сьогодні сталося. М'ячем можна грати лише на вулиці, а ви почали футболити вдома. Це правило ви порушили, а ще ви не подумали, що в кімнаті знаходяться предмети, що б'ються. Перед тим, як кидати м'яч, треба було їх прибрати". Хлопчикам було дуже ніяково. Вони підійшли до мами і міцно обійняли її. "Мамочко, ми постараємось завжди думати перед тим, як щось робитимемо", – промовив Веня. "А ще ми не порушуватимемо правила", – додав Вася. Важливо: слухайся батьків, дотримуйся правил, вчись думати.